Друзі, всім привіт знову. Сьогодні ми поговоримо, як вибрати породу курей. Зразу попереджаю, тут буде багато частин, тому що говорити дуже багато будемо. Зараз, поки знімаю першу частину, у мене на телефоні мало пам'яті, вибачайте, тому я можу не успіти з вами попрощатися. Ось. Почнемо з того, для чого ви вибираєте курей. Для м'яса, для яєць, для і того, і того. Ну, найкраще підходять м'ясояєчні кури, але м'ясояєчні кури можуть не так дати стільки м'яса, як ви очікуєте, чи не стільки яєць, як ви очікуєте. Тобто тут дуже багато нюансів. От універсальну породу можна взяти домінанти, вони дуже добре несуться і дуже, ну, нормальні показники м'яса дають. Але в них відсутній материнський інстинкт, тому тут треба інкубатору, а це відповідно кошти. Тому тут нюансів більше, ніж того результату, так скажемо. От, бентамки у мене є з власного господарства, бентамки і великі кури. Ось, бачите, спеціально взяв яйця свіжі і великих курей молодих, і бентамки молодої. В принципі, різниця невелика. Ми бачимо. Але для м'яса, якщо розводите, беріть курей, що несуть отакі яйця. <laughs> Тобто більших курей. Якщо вам потрібно менше затрат, беремо таких курей. Тут, бачите, все дуже між собою пов'язано. Тобто бентамки, вони вроді дають гарну кількість яєць, гарну, ну, величину яєць, так скажем. Але менше затрат, але менше м'яса. Тут більше м'яса, але більше затрат. Тобто нюансів багато. По-друге, якщо вам треба, щоб дуже така була красива птиця, беремо декоративних. Бентамки, китайські шовкові, карликові кохінхіни, тобто ухейлюй, там, фаверолі, араукани, амераукани. Є їх дуже багато тих порід курей, тобто перечисляти можна дуже багато. Тут найкраща взагалі порода, от для мене, це є отакі кури. Це є домашні кури, вони і висиджують добре, і м'ясо нормальну кількість дають, і яєць. Бентамки ідеально висиджують, але м'яса мало. Ну, в принципі, якщо вони часто сідають на яйця, відповідно яєць теж мало, але в зимі вони несуться, якщо їм зробити світло.
От, а оці кури, вони у мене неслися взимку декілька курочок, дві курочки з дев'яти, бо в мене колись 9 курок було, ну то вони без світла неслися. Тобто тут також є свої нюанси. Тут дуже багато нюансів, чесно вам кажу, просто от вибирати курку потрібно орієнтуючись на свої пріоритети. Якщо вам потрібні кури несучки, щоб яєць багато було, беріть несучки. І якщо вам м'ясо не важливо, щоб м'яса не було багато. Якщо вам важливо і м'ясо, і яйця, беріть домінантів, м'ясояєчних курей. А якщо вам важливе суто м'ясо, беріть бройлерів. А якщо типу і м'ясо, і яйця, то також можна брати м'ясних курей. Там брами, кохінхіни і так далі. Брами, до речі, теж прикольні кури, тому що я знаю, що вони добрі квочки і несуться також непогано, і м'ясо дають. Бройлери, в принципі, також несуться, і я знаю, що навіть бройлер на яйцях сиділа курочка, але ну, вони здатні до ожиріння, тому, чесно кажучи, тут треба розуміти суть того, на що ви орієнтуєтеся. М'ясо.